Підписуйтесь на мій канал YouTube, ставте лайки та всім гарних переглядів. Привіт всім! Сьогодні знову приїхали мені диски. Знову я це все починаю от шліфувати. Шліфую, от вже от є прошліфовані, значені два диска. Так як, так як клієнт чекає, а диски всі от продались. Так, поприварював я вже і гайки, і дзюри позаварював на дисках. Ось три диски. Сьогодні я маю це все зробити за сьогоднішній день. Зробив я вже і кільця вигнув. Вже деякі кільця й прошліфував. От. Маю це все до вечора зробити. Наразі прошліфував я вже один диск. І прихватив от буртик. Зараз буду вже клієнту варювати ось цей от диск, сковороду. Буртик, буртик прихвачений. Буртик сорок вісім сантиметрів має от буртик, розміри сорок вісім. Якраз під кришку. Так що працюємо далі. Ось результат. Дві сковорідки вже обварені. Третя ж тільки прихвачені, от бортик прихвачений. Що, зараз я обварю вже третю і тоді я буду вже після цього всього шліфувати, оббивати шлак, підготовляти вже під помальовку, скажімо так. Ось ці от два, поки третій буде стити. Третій буде гарячий ще. Так що от працюю, три сковороди сьогодні зварю. Точніше вже доварюю. Ну, довго то шліфував, дуже багато кругів йде на шліфування. Пізніше покажу, скільки кругів йде у мене. Відео для тих, кому от цікаво, скільки ж кругів у мене йде так за рік. Дивіться. В цьому ящику, напевно, штук двісті. От рахуйте. Якщо буде комусь дійсно цікаво, хтось коменти напише, скільки штук, то я на відео знімлю і перерахую, скільки їх є тут. От тут ще є такі більше трішки. От маємо трішки такі, що можна ще щось різати навіть ними на маленькій болгарці. Ну, в цьому ящику це взагалі. Тут, напевне, штук, ну, точно двісті є. Ну, от рахуйте. чотириста кругів. По скільки там вони? По тридцять гривень. дванадцять тисяч.
Не хреново так. Нормально, ні? Так, залишився у мене останній нюанс. Це приварити ручки. До сковорідок поприварювати ручки. До одної я вже приварив. Ось так от виглядає. Дуже зручно, гарно. Так що поїхали далі. Будемо приварювати на одній. Будуть ручки, які відкручуватимуться. На великій такій. На ній буде бортик п'ятдесят сантиметрів. І ручки будуть такі, щоб відкручувалися. Ось так вони виглядають і ось так вони будуть кріпитися. Ось такі от. Ну що, поїхали далі. День добігає до завершення. На вулиці восьма година вже. От сонце заходить вже за гай, скажімо так. І ось мої вироби. Те, що вдалося мені сьогодні зробити. Такі от сковорідки. Що вдалося мені одну пару ніжок зварити. Одну пару ніжок. Якраз на відправлення. Сьогодні запакую, зранку відправлення. Ну давайте що, ще потрібно помалювати це все. Запускаємо компресор. Йдемо по фарбу. Так, компресор вже підкачався. Візьмемо фарбу. Ось фарба, якою ми це все малюємо. Така жаростійка. Скільки тут шістсот градусів пише на ній. Тут ще є щось трошки. І свіжесенька. Ну що, давайте поїхали, зробимо. Це все гарно. Це так виглядає до того, як я попшикаю фарбою. Давайте зробимо швидесенько. Раз. Ну що, ось і готові сковорідки. Наразі <laughs> на вулиці вже пів дев'ята година вечора, сонце вже зайшло. І ось готовий результат, те, що в мене вийшло. Ніжки, сковорідка, кришка. Ось так все буде їхати. Так що ось так от я працюю. Всі вже, мабуть, давно вже віддихають, а й в мене ще день продовжується. А, ще, до речі, треба запакувати. Що це треба в картончик обмотати, далі стрейчем, щоб завтра зранку відправити. Підписуйтесь на мій канал YouTube, ставте лайки та всім гарних переглядів. Дякую за увагу.